Михайль Семенко, запрошення. Ви знаєте, прекрасний краєвид з гори Батиєвої, ви, певне, не були там ніколи, не гуляли по снігобілому полю. Ми вас запрошуємо, Наберіться бажання сміливого і приходьте до нас. У нас тут доволі весело. Звичайно, до нас не заходять автомобілі. Але почуваємо ми себе зовсім добре. Справді, ах, як тут гарно, як тут симпатично і різнобарвно. Люди ми сильні, молоді, сміливі, не боїмось нікого і бажаємо усім добра. Коли хочете, ми не заздрим і Батиєві, бо нам дуже вдячна ця прекрасна гора. Будьте ж такі добрі. Не дивіться, як назвірів на нас довірливо й доброзичливо, захопивши трості. Самі побачите, як у нас прекрасно. Приходьте до нас у гості.